Веземо гуманітарну допомогу саме нашим поліцейським, які несуть службу в найзапекліших точках нашої Донеччини. Дякую за підтримку колезі з Тернопільської області і колегам за те, що допомагають нашим поліцейським.
Прилет? Прилет, да.
Бытовой так. Бывает. Довольно-таки в основном прилеты, когда разрушение идет.
Детей нету?
Детей нету.
Нету, да?
Дети все эвакуированы.
Вы на капсуле?
Все вывезли.
Да?
На белом.
Капсула приехала и здесь осталась, да?
Да, на добу
Интернет есть, радейки работают, да?
Да.
Что по бронежилетам по каскам?
Сегодня получил. Все экипированы.
Получил, да?
Завозят новые, происходит обмен, где уже износилось. Победы и мира!
Перевірив несення служби в гарячих напрямках, це як Бахмутський напрямок, місто, населений пункт Часів Яр, де працює у нас там поліція, перебуває чергова частина. Завезли гуманітарну допомогу, роздали потреби для нарядів, побачили, в яких умовах несуть службу наші поліцейські, поспілкувалися, які потрібні потреби, починаючи з амуніції, з форми, засобів безпеки. Також поспілкувалися щодо бойової оперативної обстановки. Все функціонує, все працює.
Слідчо оперативна група.
Які виклики у вас є?
Поранення, після обстрілу поранення. І виїжджаємо на обстріл, фіксуємо. Періодично прилітає.
Почти постійні прильоти. Дня не було, щоб без прильотів.
А ну дивись, така ситуація. Борщі.
Несемо чергування в добових нарядах, виїжджаємо на евакуацію громадян, допомагаємо громадянам, літнім, надаємо медичну допомогу в разі необхідності. Багато функцій, яких додалося від початку евакуації до надання медичної, домедичної допомоги, надання розгрузки гуманітарної допомоги, просто надання допомоги громадянам, ну, цілодобово. Може прилетіти взагалі будь-коли, будь-де. Просто до цього треба бути морально готовим.
Після Часов Яру відвідували місто Торецьк. Воно є теж саме запекліше у нас в області, тому що постійно працює по даному місту ворог, застосовуючи артилерію, реактивні системи залпового вогню, непоодинокі обстріли авіації, а саме застосування авіабомб.
Прямуємо до міста Торецьк, Де дислокується у нас особовий склад. Щойно, скажімо так, був обстріл, впала касета града.
Цивільні людини тілесні ушкодження, парамедична допомога.
Радейки у вас добивают?
Ну, шеф сегодня приезжали специалисты, сделали всю проверку.
Лампу слышите, да?
Да.
У нас дверь металлическая была.
Ее вынесло, да? Да, ее снесло.
А вот да,
Вот.
Оперативна ситуація залишилась на тому самому рівні. Не погіршилася, не покращилась. Все, скажімо так, під контролем. Близько 13 тисяч жителів залишилось в громаді, в Торецьку близько 8 тисяч. Ну, дітей, відповідно, 460, а в самому місті, ну, вже 190.
Я так розумію, куди вам треба? Забирай, да. Ціль точно наверх і вперед.
Буває прильоти з ворожої сторони, прилягаючі території. Будується додатковий бліндаж, який укріпляється.
Найскладні умови для несення служби нашими поліцейськими. От, але спілкуючись з хлопцями, в очах воно явно видно їхня згуртованість. Не перестаю дякувати нашим сильним поліцейським Донеччини.